По всій землі. Ти возніс славу свою вище неба. З уст дітей і немовлят учинив єси хвалу супроти твоїх супостатів, щоб угамувати ворога й бунтаря. Коли на небеса спогляну, твір твоїх пальців, на місяць, на зорі, що сотворив єси, то що той чоловік, що згадуєш про нього, або людська істота, що про неї дбаєш? Мало чим зменшив єси його від ангелів, славою й честю увінчав його, поставив його володарем над творами рук твоїх, усе підбив йому під ноги, вівцю і усю скотину, та ще й дикого звіря, птицю небесну і рибу у морі, і все, що морськими стежками ходить. Господи, Боже наш, яке предивне ім'я Твоє по всій землі.